Украина и Россия готовят свои версии документов, то, что я вам говорил, с видением условий для прекращения огня. А Путин уверен, наоборот, что российские войска в ближайшие, я так понимаю, месяцы должны прорвать нашу оборону и захватить полностью четыре области. Об этом пишет би би си на основании своих источников, близких к Кремлю. Вот. Также, также этот источник, близкий к Кремлю, подтвердил би би си, что Путин не собирается идти на уступки в разговоре с Трампом. То есть сегодняшний разговор, по идее, должен быть ни о чем. Трамп будет настаивать на, на начале переговорного процесса и прекращении огня минимум на тридцать дней. Это, кстати, его план, его идея, и он ее продвигает. А Путин будет рассказывать, что у него все хорошо, и до конца года ему надо захватить еще четыре области. О каком прекращении огня вообще может идти речь? И какие компромиссы должен уступить, и на какие компромиссы должен идти Путин, или зачем ему идти на компромиссы, если войска Российской Федерации продвигаются вглубь обороны наших войск. Вот. Также э, вот то, что Мединский озвучивал в, Стам, на, в Стамбуле на переговорах с нашей, с нашей делегацией, угрозы, что Российская Федерация готова вести войну до бесконечности. Путин об этом тоже. Он готов к затяжной войне, несмотря на потенциальные новые санкции со стороны США. То есть принцип путинский, не, нелегитим, принцип нелегитимного Путина о том, что санкции не вредят Российской Федерации, а наоборот полезны для экономики эр эф, этот лозунг остается для Путина в силе, и Путин готов продолжать войну, и плевал он на все санкции. Европейские эксперты сомневаются в способности России захватить четыре региона до конца года. Я напомню, что западные аналитики посчитали, что с такими темпами продвижения, как это было в апреле месяце, март-апрель, вот такие месяцы, то девять лет понадобится российской армии для того, чтобы захватить этих четыре региона в административных границах. Кстати, с этим согласны многие российские военные, которые воюют в Украине. По, по словам лица, близкого к Министерству обороны в, в Москве, в частности, по его словам, благодаря украинским беспилотникам проведение широкомасштабных наступательных операций для Российской Федерации является дорогостоящим и неэффективным. Это все пишет, это я вам практически разбор статьи би би си относительно вот сегодняшних, сегодняшнего телефонного разговора. Вот они такой очень подробный, хороший сделали. Но и есть риск, <laughs> даже пишет би би си, что есть риск, что Трамп пойдет на уступки, чтобы завершить войну в, в Украине и остановить как-то Путина. Вызывает вот это вот этот риск вызывает опасения среди европейских партнеров. Потому что Европа прекрасно уже понимает, им надо только еще преодолеть страх перед тем, чтобы сказать Путин, Трампу нет, и двинуть, допустим, ту же военно-техническую помощь, двинуть в, в нашу страну для обеспечения разгрома российских войск на поле боя. Вот такая вот ситуация по переговорному процессу. Так что сегодняшний телефонный разговор вряд ли проведет, произойдет какой-то прорыв. Тем более, что обе стороны, и нелегитимный Путин, и Трамп, говорят о том, что договориться о прекращении огня они могут только на личной встрече. Поэтому, как обычно, первый, первая такая встреча, это первый такой телефонный разговор или первый контакт, первое общение, оно, как правило, является или э, несет в себе, э, по содержанию, внесет в себе обмен мнениями, обмен позициями. Поэтому не, не настраиваемся на какие-то прорывы. Может быть, они договорятся готовить встречу и там уже будут о чем-то договариваться. Но на пока настроение сторон такие, что э, даже Европа опасается, что дрогнет Трамп. Не Путин, а Трамп дрогнет. А Путин, видите, как он специально с утра сегодня выставил через, я так понимаю, доверенных лиц, они сделали большой слив информации по, там, по своим намерениям. Ну, они играют в покер. Вот, ну, это для, для европейцев будет понятнее. Вообще, нас обычно говорят, они играют в покер, они блефуют на, на международной арене, пытаясь надуть щеки, показать, что, как говорил Киса Воробьянинов, да, у нас руки длинные, мы, доста- мы вас везде достанем. Вот. От, <clears throat> от имени отца русской демократии, так, в кавычках, ну, помните, да, если двенадцать стульев. Так вот, здесь именно, именно такая игра со стороны Путина. И Трамп, ну, видите, Европа боится, что даже Трамп может дрогнуть под таким напором блефа со стороны нелегитимного Путина. Ну, посмотрим.
Ну а крім того, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп не відповів, чи закликав Путіна до тридцятиденного припинення вогню під час їхньої розмови. Так, американський президент лише заявив, що війну в Україні потрібно якось завершити. Також Трамп повторив, що щотижня в боях гинуть до шести тисяч військових і що війна не почалася б, якби він був президентом. Постійно одні й ті самі тези лідер Сполучених Штатів повторює. А так помічник Путіна Ушаков заявив, що питання про дедлайн та тимчасові рамки для можливого припинення вогню не обговорювали в розмові очільника Російської Федерації Володимира Путіна та американського лідера Дональда Трампа. Про це він повідомляє також і російське інформаційне агентство про те, що ми не говорили, хоча Трамп природньо наголошував на зацікавленості у якнайшвидшому досягненні тієї чи іншої домовленості, сказав представник Кремля. Раніше президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що Росія та Україна розпочнуть, розпочнуть негайні переговори про припинення вогню та завершення війни. Під час ранкового етеру ми зачитували, що саме дописував тоді лідер Сполучених Штатів. І так, за його словами, умови цих переговорів будуть визначати самі сторони, оскільки вони володіють усіма деталями, невідомим іншим. Очільник Росії Путін теж зробив заяву після завершення розмови із Трампом. І так Путін заявив, що припинення вогню з Україною можливе лише після досягнення відповідних домовленостей. Які це домовленості, він не уточнив. Також Путін розповів про меморандум між Росією та Україною, до якого може увійти питання про припинення вогню та принципи врегулювання та нібито готовність працювати над таким меморандумом. Детальніше він не розповів, але очільник Р Ф також вважає, що переговори в Стамбулі вказують на те, що сторони на правильному шляху. За словами президента України Володимира Зеленського, якщо російська сторона запропонує якісь меморандуми, то це не буде секретом. Як він сказав, далі цитую, завжди ця інформація якимось чином в публічному просторі з'являється. Я думаю, що отримавши меморандум або пропозиції русських, зможемо сформулювати своє бачення. Такий документ, на його думку, міг би стати основою для подальшої мапи, яка веде до закінчення війни, тобто до договору. Меморандум передбачатиме припинення вогню і має бути підтриманий обома сторонами. Водночас він зауважив, що наразі йому ці деталі достеменно невідомі. Але якщо повертатися все ж таки до Трампа та його заяв, які лунали напередодні, він знову ж таки заявив, що має червону лінію в голові, яка змусила б його відступити від питання України та Російської Федерації. Але додав, що не озвучить її, бо це тільки ускладнить переговори. Вона точно є, зазначив Дональд Трамп. Ну і, зокрема, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що він розгляне варіанти з нарощуванням поставок зброї України. Однак наразі політик вірить у мирне врегулювання конфлікту. І слова Трампа цитують, зокрема, сі ен ен. Він вважає, що російський диктатор Володимир Путін хоче зупинитися. Американський лідер заявив, що війна в Україні – це не його війна, а він просто намагається допомогти. Водночас він наголосив, що Сполучені Штати не відступають від російсько-українських переговорів. Далі буду цитувати Трампа. У мене в голові є червона лінія. Коли я перестану тиснути на Росію та Україну, я не скажу, що це за червона лінія, зазначив Трамп, і він додав, що якби вважав, що не може допомогти, то відійшов би від переговорів. Політик додав, що тут задіяні дуже великі его. Далі знову ж таки буду цитувати. Кажу вам, задіяні велике его, я думаю, що щось станеться, а якщо цього не станеться, я просто відступлю, а їм доведеться продовжувати, сказав президент Сполучених Штатів Америки. А коли ж у Трампа запитали, з чого він взяв, що Путін хоче миру, якщо російські війська щодня завдають ударів по цивільних об'єктах нашої країни, українських містах та селах, президент США заявив, що вбивати цивільних російському диктатору ніхто не забороняв.
Ну він же на війні, знаєте, ніхто не забороняв. Вони б'ються, вони атакують, вони нападають один на одного, і люди постійно гинуть. Він, тобто Путін, на війні. Він веде війну. Ніхто не казав, що він зупиниться, здається, і це жахливо. Так, це жахливо. Я думаю, що це жахливо, заявив Дональд Трамп. Ну а говорячи про санкції проти Росії, Трамп сказав, що не буде посилювати обмеження, оскільки нібито є шанс на прогрес у мирному врегулюванні. Далі знову ж таки цитую. Я думаю, є шанс щось зробити. Якщо ви це зробите, тобто посилите санкції проти Р Ф, можете зробити ще гірше. Але може настати час, коли це станеться, заявив він. Водночас, якщо у бажанні Путіна завершити війну Трамп сумнівів немає, то щодо України він такої впевненості не має. Коли журналісти нагадали Трампу, що Україна пристала на всі пропозиції та вимоги Сполучених Штатів і попросили його оцінити готовність Києва до мирних переговорів, президент США заявив, що зможе сказати через два тижні, чи достатньо, на його думку, Україна сама робить для досягнення миру. Далі знову ж таки буду цитувати. Я б краще відповів приблизно через два тижні, бо не можу сказати ні так, ані ні. Дивіться, він сильна людина, цей Зеленський, сильний хлопець, і це найлегша людина в спілкуванні, не найлегша, перепрошую. Але я думаю, що він хоче зупинитися. Він знає, що це дуже погано, це дуже погана річ, те, що там відбувається. Я думаю, що він хоче зупинитися, але я краще міг би відповісти на це запитання через два тижні чи через чотири. Сподіваюся, що він хоче вирішити цю проблему, заявив глава Білого дому.
Європейські ж лідери наразі шоковані словами Трампа щодо попередньої розмови з Путіним, яка напередодні відбулась і не дуже втішила українців, і, зокрема, і наших партнерів. Financial Times звертає увагу на цікаві подробиці і далі також продовжимо про це говорити. Існують побоювання, що Трамп може погодитись на угоду з Путіним, яка суперечить інтересам України. Європейські лідери, які долучились до розмови з президентом США Трампом, були приголомшені тим, як він описав досягнуті домовленості з диктатором Путіним під час телефонного дзвінка. І, за словами джерела, знайомого із перебігом переговорів, стало очевидно, що американський лідер не налаштований посилювати тиск на очільника Кремля або змусити його серйозно вести перемовини про завершення війни в Україні, про що повідомляє Financial Times, зазначаючи, що після двогодинної телефонної розмови з Путіним Трамп заявив, Росія і Україна негайно почнуть обговорення щодо припинення вогню та укладання мирної угоди. Водночас він наголосив, що США не братимуть участі в переговорах як посередник, залишивши сторони самостійно домовлятись про умови врегулювання. І попри ці заяви Путін був значно стриманішим в публічних коментарях, не оголошуючи про зміни в позиції Кремля. Він зазначив, що Росія готова працювати з Києвом над підготовкою меморандуму, який визначить рамки можливих майбутніх переговорів. Зокрема, йдеться і про потенційне припинення вогню на певний час, якщо вдасться досягнути відповідних домовленостей. Путін охарактеризував розмову з Трампом як дуже відверту та дуже корисну.
Однак жодних нових зобов'язань не озвучив. За його словами, меморандум має містити принципи і часові рамки можливої мирної угоди, а також умови для тимчасового припинення бойових дій. Водночас він підкреслив, що Росія продовжує наполягати на своїх ключових вимогах, зокрема на усуненні першопричин конфлікту. І минулого ж тижня російські переговорники поставили перед Києвом умову відведення військ з низки українських територій, включно з Херсоном та Запоріжжям, пригрозивши розширенням окупації в разі відмови. Ну а після розмови з Путіним Трамп повідомив, що поділився змістом цієї розмови із президентом України Зеленським, а також з лідерами Великобританії, Франції, Німеччини, Італії, Фінляндії та Європейської комісії. І джерело зазначає, що частина партнерів була приголомшлена, шокована позицією Трампа та занепокоєння, занепокоєна його бажанням саме не тиснути на Путіна для досягнення реального прогресу в мирному процесі. Канцлер же Німеччини Фрідріх Мерц зазначив, що всі учасники розмови підтвердили свою готовність надалі підтримувати Україну на її шляху до припинення вогню. Телефонний контакт Трампа з Путіним відбувся після того, як очільник Кремля минулого тижня відмовився від участі в мирних переговорах в Туреччині, які були ініційовані ним самим. Ну а щодо слів канцлера Еф Ер Ен Мерца, зараз бачимо на екрані якраз таки його допис, який з'явився в соцмережах щодо того, як готова Німеччина підтримувати Україну, Україну, перепрошую, канцлер Німеччини, який разом з іншими лідерами Європи був учасником телефонних переговорів, заявив, що Європа буде посилювати санкційний тиск на Москву. І далі цитую: «Європа і Америка дуже єдині в цьому питанні. Ми будемо тісно підтримувати Україну на її шляху до припинення вогню. Європа посилить тиск на Москву за допомогою санкцій. Ми домовились про це з президентом США після його розмови з Путіним», написав він. І також український лідер після цієї розмови заявляв, що очікується пакет санкцій від Є С, якщо Москва не піде на припинення вогню. Пакет Європи буде і буде він сильний, є відповідні дати, ніхто нікого не хоче штовхати, є дати, є домовленості, я впевнений в цьому. Мало того, буде наступний пакет, безумовно, якщо не буде припинення вогню з російської сторони, сильний європейський пакет буде і наступний, сказав він під час спілкування з журналістами. Щодо пакета санкцій США, то тут, за його словами, є інша історія. Тут треба, щоб ми всі разом наполегливо працювали з Сполученими Штатами Америки для того, щоб вони у якийсь момент, який вони зможуть, ввели відповідні санкції. Це сильно допоможе. Банківські, енергетичні санкції від Америки дуже сильно залежать, чи буде далі Путін і армія Росії заробляти на цю війну або ні, додає він. Водночас видання Financial Times з посиланням на джерела, обізнані з розмовою Трампа з європейськими лідерами, повідомило, що Трамп чітко заявив, що він відмовиться від участі США в конфлікті та залишить Україну і Росію безпосередньо вести переговори про припинення вогню. І також не обіцяв майбутніх санкцій США проти Росії, якщо Путін відмовиться від будь-яких спроб миру.